Поки ми не приберемо якийсь дискомфорт, який пов'язаний з інтимним здоров'ям, да, ми не позбавляємо м, жінку у цього відчуття сорому, що з нею щось не так. Знов нагадую, що в нашому суспільстві інтимна зона – це м, зона, яка дуже сильно пов'язана з соромом. І це, до речі, не тільки стосується України, це, в принципі, є таким характерним для нашого цивілізованого світу. З дитинства, да, ця зона уникається, цієї зони якби не існує, особливо у дівчаток. І зараз у нас начебто багато різної інформації, і купу е, секс-коучів, і купу секс-просвітників, і вони начебто говорять одне і те саме, але проблема нікуди не зникає. Тобто, як була пов'язана інтимна зона, психологічна зоною сорому, так воно і стається, тому що це потрібно м, працювати не тільки м, да, людині, це треба працювати людині і в парі, і е, відвідувати і терапевтичні заняття групові, які допомагають це пропрацювати.